Всім привіт! Ви на каналі Шевченко Андрій PLAY. І сьогодні ми будемо відкривати ось такі два кіндери. Я то кожне відео говорю, що мене очі дивляться не в камеру, тому що я дивлюсь на зйомку, як там знімається, чи видно кіндери, от такі от гарні кіндери. А камера у мене ось тут. Ну, я от зараз дивлюсь камеру, та от можна так подивитися камеру. От такі от кіндери ми сьогодні відкриваємо. Все, не дивлюсь камеру. І їх два. Бум. Починаємо. Починаємо без цього кіндера. Відкриваємо. До речі, підписники, хочу вам сказати, хто мене вже давно дивиться, ну і не тільки, хто підписаний. Якщо так буде, то не точно, але в мене буде ще один канал, якого поки що немає, не точно, що буде, який називається Шевченко Андрій PLAY. Ой, Шевченко Андрій Подорожі. Тому що скоро я їду не куди, куди, а в Єгипет. І мені треба буде зняти відео про Єгипет. Як же не зняти? Таке яєчко. І щоб не мазати. <coughs> Ай, щоб не мазати руки, отак його розколю. А, ну ладно. Ладно, руками. Колекційна, здається, я вже не розбираюся особо в тому. А здається, колекційна. Так, яка то серія? Там щось прозоре. А. Не знаю, може хто знає, з якого то мультика. Але зараз подивимось, з якого то мультика. То з якогось мультика герой. А, то з Марвел. То з фільму. Я не знав, що він в Марвел є. Вот, така от. От Супермен. От такого я вроді знаю. Та Халк, такого я не знаю, то Желізна людина, потім Спайдермен. І отакий от мені попався якийсь непонятний, і отакий теж я не знаю. Вот він. І тато колекційний з Марвел. Клас, пощастило. І класно, що є ще один кіндер. І навіть є наклейка. А, от як він виглядає у фільмі. Типу.
То якась людина. Не знаю. Що тут за людина, мені вже не терпиться шоколада вкусити. Бо він так пахне. Добре, я буду збирати. Я буду збирати. Подивись трохи на інструкцію. А, то наклеїти сюди. То наклейку треба. А, я думаю, для чого ті штучки, то щоб їх з'єднувати. Ладно. А потім їх ще отак можна колом з'єднати. І отак з'єднати полоску. Добре. От в цю дирочку ми вставляємо ось це. Ось цю нашу саблю. Таку собі. О, вставив, її можна крутити, як хочемо. А як вона на картинку? На картинці? Та сабля. Ну, вроді як вона отак в бік стоїть, якби. Ладно. Пусть буде отак в бік. А, ні, вперед. Ладно, пусть стоїть отак вперед. А її навіть можна не то, що в боки крутити. Її ще можна нахиляти трошки. Бо наш кружочок там такий. Ладно, ми ставимо ось так. І ставимо на ту саблю нашу якусь до нашого Марвела. Чудика з Марвела. Не знаю, як він називається. Не пише там. А, ні, то скан просто пише, типа скан, то сканувати. Як він називається? Невідомо. Добре, пробуємо причепити. Тебе, чудик. Чудик. Як тебе причепити? А, він прям засувається туди. Так? Його прям засунути треба так збоку. Угу, аж щелчком. Во, аж так. Ну, прикольненько. Для любителів Марвел і тих, хто знає того героя. Круто. А тепер клеїмо ось таку наклейку. Але то вам треба було робити на початку. Але я то роблю в кінці. Чуть-чуть нерівно, але то таке. То таке. Таке-таке.
Можна чуть-чуть так назад відхилити. І от що в нас вийшло. Круто. Ставимо його. Отут біля камери поставлю, може, вам буде видно, бо він високий, ні? Не видно. А, ну я можу на коробочку поставити, якщо він буде стояти. Ні, ну ясно, що я не буду стояти на коробочку. А буде прикольно, якщо тут теж буде Марвел, ми з'єднаємо. Я не буду щадити. Пш. Ладно. Спокійно. Хе-хе. Знімаємо. Не колекційне. Але може бути Марвел. Так, спочатку я навіть не хочу дивитись, що там у мене, я хочу інструкцію. Я аж в інструкції подивлюсь тільки, що там. О, да. Боже, я більше не побачу. Мені попалась машинка, яка перетворюється. Угу. Машинка, яка перетворюється. Чи що вона робить? І мультик називається, якщо то з мультика, то з мультика. Називається Downland. The Free Up. Ні, то програма. А, то від програми прям The Downland. Просто таке одне колекційне, то ж не колекційне ні з якого фільму. Ладно. І в мене вже випали ось такі круті машинські наклейки. І сама машинка. Колесиками. <laughs> Вот така от машина. Вау, колеса так класно крутяться. Слухайте. А, до речі, відео може бути максимум на 25 хвилин, мені показує. <laughs> Ладно. Я 25 хвилин не буду знімати, ми вже закінчили. То остання іграшка. Така машинка. І на неї ми чіпляємо літак. Ну, от до чого дійшли технології. До того, що вже машини то літаки.
Що тут в інструкції пишуть? Ну добре, спочатку треба наклеїти на нього вікно. Ось вікно. Ось це. Відклеїмо. Тільки як би його там добре наклеїти, то щоб було прям добре. Ладно. Я буду пробувати. Постараюсь гарно. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ідеально. А, тільки воно не приклеюється, бо воно під загином, бо воно зігнуте. І зараз ви бачите, що вийшло, правда, воно не приклеїлось. Але отак от. Відірветься, ну, то відірветься, то відірветься. І тепер треба на боки ось такі штучки блискавичні. Це на цю сторону, бо тут залежить ще від сторони. Ні, це на цю сторону. О, як? От просто тут так важко клеїти на оці маленькі краєчки, але я наклею ідеально. Не знаю як, ну майже ідеально. І другу. Беремо. А наступна, а інша буде вже на жовтому корпусі. На оцьому. От можете подивитися. Такий от жовтий. Зараз потім його прочіпимо, то якби закривашка. Тут жовтий корпус якийсь. Ну, зараз нічого не понятно. Тільки понятно, що от дирка для вікна, і от типу вперед, тут двигун якби. Ладно, бо в мене зараз наклейка висохне в руках. Я вже клею. Ну, криво то. О. Нормально. И так сойдет. Така вот, типа, такий собі реально от літак. Вже готово, можна сказати. Ладно. І, собственно, ну і тепер якби чіпляємо на нашу машину, на колеса наш літак. О, тепер це вже не літак. Тепер це вже підйоми в машину, ті крила. Але ота штука далі лишається як літак. А, типа вона може так. Якщо типа двигун злама, якщо колеса здули, за тобою копи женуться, не знаю, ти такий.
А в тебе там вже поліцейський самоліт стріляє. Ладно. Ладно. Історії не будемо придумувати. Ще в кінці відео, може, поговоримо про мій новий канал трошки. Тому додивляйтесь до кінця, якщо хочете почути всякі цікаві, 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 то як Максі Катя і Макс не дуже вміє говорити, деякі слова так па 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 п п п. В деяких відео такі всякі є моменти. Ладно, я так само, що я хотів сказати. Тому додивляйтеся до кінця відео, щоб дізнатися цікаві новиночки про канал. І пишіть, чи ви хочете ще більше таких розпаковок. Але це я вже скажу ще в кінці. Ладно, а тепер ми беремо цю штуку і ставимо її сюди. Буду ставити прямо перед вами. Ось так. Це прямо на літак. Сюди, де був. Тут, де був той за. А, там прям такі пімпочки. Оп. Да, було гарніше, наче. Ладно. Що це трохи притисну? О. Круто. І тепер беремо наклеючку. Номер 80. Чи номер 08? Та ні, 80. Так, 80. І клеїмо. Ось так. А потім її можна на телефон просканувати, і щось вийде. І у мене просто я знім... Просто на чилі знімаємо відео, у мене 2%, ура! Ну, типа, коли я почав знімати, у мене був 1%. Я на павербанк. У мене тут мій помічник вірний, павербанк. Знімаю, коротше, для вас відео, як тільки можу. Бо вже давно не знімав відео, там, вже 3 тижні. Але скоро вийдуть відео з іграми. Сьогодні навіть може. Ну і у нас готова машинка. Я можу вам показати. Раз, два, три. Але спочатку гамну кіндер ще раз. Тягнемо інтригу. Ладно. Показую вам.
Така машинка в нас вийшла. Зуби ще чисті. А вже не чисті. <laughs> Ладно. Така машинка під номером 80. А. Реально то літак. Дивіться тепер, що вона вміє. А потім отак. Це машина і літак. А потім отак. Тут трансформер. Навіть круто. <laughs> Мені хоч уже 9 років, а мені так подобається. Капець, кіндер відкривати. Бам, бам. Круто вийшло. Навіть крутіше за то, бо тим можна бавитися, а то просто так прикраха. Пишіть в коментарях. Ну і нарешті переходимо. Зараз. Переходимо до розмови. І тепер розмова. Питання. Раз. <laughs> Чи ви хочете, щоб я ще знімав відео з кіндерами? Пишіть в коментарях. Але не на всіх відео доступні коментарі. Тому я все одно буду знімати відео про кіндери. Мені так подобається. Ні, ну реально машинка крута. До речі, давайте наберемо до мого день народження. Скоро у мене день народження, ну як не скоро, через 3 місяці. 13 серпня у мене день народження. І давайте до мого день народження доберемо 200 підписників. І може навіть зробимо дещо нереальне. Можна навіть добрати до день народження 100 тисяч підписників. Тому ставте лайкоси, нажимайте кнопочку підписатися. І давайте доберемо до мого день народження. Для вам це один клік, а для мене, а мені дуже приємно. І це моє єдине прохання на день народження.
Тож, про канал. Канал буде там подорожі, а в подорожі буде і входити мій день народження. Туди в той канал з подорожами. Буде день народження, подорожі, так як в Єгипет, так як в ігрові кімнати, так як в парки розваг. І так як, якщо таке буде зніматись, так і торгові центри. Ну і всякі басейни, там шопінги, виступи, все буде входити. А я може навіть назву не подорожі, а пригоди, тому що якби так буде навіть, ну, тому якщо от ви загуглите, наприклад, я вам скажу, коли у мене буде канал, якщо ви там, ну, наприклад, десь можете вже гуглити 12 числа, 12 березня буквально скоро, то вже може там має бути, можете гуглити або ж Шевченко Андрій Пригоди, або Шевченко Андрій Подорожі, і ви можете там знайти мій другий канал. З обложкою він буде чуть-чуть іншою, певно. Але, ну, це я скажу у наступному відео. Не в цьому, що я буду знімати ігри сьогодні, але скоро. Добре. Отакі от у нас штучки попались. І всім па-па-па-па!